Вправа 1385. Розгадай математичний ребус, у якому однаковими літерами позначено однакові цифри. Ну що ж, у нас сказано, що сом у квадраті дорівнює ОГОГО. Ну що ж, в кожній завдання, я думаю, що має бути логіка і в цьому також. Я спробував зробити це і, на жаль, до кінця не справився, в чому признаюсь. Ну що ж, якщо ми проаналізуємо це число, я навіть використовував калькулятор, то зрозуміло, що S це у нас може бути тільки цифра 1, 2 або 3. Чому? Тому що 0 не може бути, бо на початку 0 не пишуть. А якщо ми візьмемо навіть 400 і піднесемо до квадрату, то там буде вже не 5 цифр, а буде вже 6 цифр, що не може бути. Тобто виходить, що це у нас, пишемо S, може бути лише, пишемо 1, 2 або 3. Тобто S позначено можуть бути лише такі цифри 1, 2 або 3. Тепер, що ще можна зрозуміти? M у квадраті в кінці в нас отримали, сом, це і літера M, одиницю у нас у квадраті це M, що множиться на M, отримали O в кінці. Оскільки отримали не ту саму цифру, не M у кінці, то M не може бути 0, не може бути 1, не може бути 5 і не може бути 6. Ну що ж, запишемо, це лише те, що я зрозумів. Пишемо M, тоді пишемо не може бути. Пишемо 0, 1. Чому? Тому що 0 на 0 буде у нас 0, 1 на 1 буде 1, а в нас в кінці О. Не може бути 5. Чому? Бо 5 на 5 буде 25, і в кінці у нас знову буде 5. Ну і не може бути 6, тому що 6 на 6 це 36, в кінці у нас була б теж літера М. Ну, але всі інші цифри можуть бути. Можна ще помітити, що ми отримали в кінці О, то М, що множиться на М, буде, якщо б нам відомо було М, легко було б знайти О. Справа в тому, що О у нас буде та цифра, якою закінчиться добуток М на М. Ну, наприклад, 3 на 3, якщо М у нас може, в принципі, бути і трійка, 3 на 3, то О у нас 9. Але більше обмежень я не знайшов ніяких. Ну і тому зрозуміти, саме математично вивести, які це цифри, неможливо. Навіть за допомогою калькулятора зробити це, дуже важко і треба просто перебирати всі варіанти. Можна це зробити за допомогою комп'ютера, якщо скласти програму. Можливо, я потім попрошу сина скласти програму, щоб він перебрав, чи є ще відповіді, цікаво.
Ну, але один варіант я знайшов, це 264. Ну що ж, знаходимо, скільки буде 264 в квадраті. Пишемо 264, що множиться на 264. Множимо. Отже, 4 на 4 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 4 – 24, плюс 1 – це 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 4 – це 8, плюс 2 – це 10. 6 на 4 – це 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 6 на 6 – це 36, плюс 2 – це 38, 8 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 на 6 – це 12, плюс 3 – це 15. Далі 2 на 4 – це 8. Далі 6 на 2 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Додаємо. Тоді в кінці в нас буде 6, 5 плюс 4 – це 9, 8 плюс 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 5 – це 6, плюс 2 – це 8, плюс 1 – це 9. 9 пишемо, і 1 плюс 5 – це 6. Ну що ж, бачимо, що дійсно у нас вийшло 696. І виходить, що записуємо, що тоді 200, пишемо тоді, записуємо 264 у квадраті, це дорівнює 69 696. Ну що ж, дійсно, ті наші твердження, які в нас були, вони справдились, але як іще можна додуматись, хіба що багато-багато разів використовувати калькулятор, ну або написати програму, ну або аналізувати таблицю тоді квадратів чисел, які більші за 100. Ну що ж, отже, у нас 264 в квадраті, це 69 696. Записуємо тоді відповідь. 264 у квадраті дорівнює 69 696. Ну що ж, ось таке завдання. Не зміг я з ним розібратись на 100%, деякі міркування я навів. Якщо у вас є ще міркування, можете написати їх у коментарях під відео. Ну, можливо, ще попрошу сина знайти, можливо, чи ще є якісь розв'язки цього завдання. На цьому вправу завершено.